Добрий вечір. Вітаю у готорні. Ми будемо раді нагодувати вас. Вечір буде чарівний. Наступні кілька годин ви споживатимете жир, сіль, білок, а часом і цілі екосистеми. Ми їмо океан. Ми їмо океан. Ти плачеш. Просто це так хвилююче. То Це нічого що я… Не настільки вражена, як ти. О, Боже! Ти не повинна тут бути. Ви, мої любі гості, зовсім не пересічні люди, чи не так? Так, Ви що так робити? Що відбувається в цій кімнаті, неважливо, порівняно з тим, що відбувається назовні. Лише налякана наносекунда. Дальше! Дальше! Природа існує поза часом. Дальше! Я люблю вас. Дальше! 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 Є питання? Це бергамот у мене шеф. Так це він. Меню. Скоро в кіно.